Матеріал, який дуже міцний і дуже важко в таку приманку вставити двійник, бо двійник його просто не розриває. Це просто неможливо. Як то зробити, дивіться далі у цьому відео.
Друзі, є щучка. І гарна, до речі, непогана щучка. Або може не така й велика, як здається, але пручається вона шикарно. Поставив я судакову приманку, слаг від Z-Man. І хотів перевірити наявність і кластер. Але, друзі, клюнула щучка. Ну так, не дуже велика. Але така залікова красуня.
Друзі, багато з вас знає силікон Z-MAN. А ще більше з вас знає, наскільки він міцний і як він здатен витримати величезну кількість злющих атак хижої риби, таких як щука і судак. Зроблений він з матеріалу Tenex Tough Elastic, і насправді це не зовсім силікон. Це такий пластизоль, він дуже міцний, дуже неймовірно м'який при тому. Порвати його майже неможливо, мене не вистачає кадру, щоб показати, наскільки він еластичний, наскільки він тягнеться. Щучі зуби він тримає дуже добре. Це мрія багатьох спінінгістів мати м'яку приманку, яка буде настільки живучою. І якщо таку приманку дуже легко оснастити офсетним гачком або джиг-голівкою, то з двійником бувають питання. Як це виглядає з голівкою? Вона гостра, вона нормально протикає цей пластизоль. І хоч і з невеличкими труднощами, але все ж таки нормально монтується. З офсетом також максимально просто. До речі, яка ще приманка витримає таку нагрузку? Офсет трохи не підходящий, але як для наглядного прикладу, в принципі, піде. Ну, але все ж, у всіх постає питання, як настільки еластичну, настільки міцну приманку оснастити двійником, який просто сюди не пролазить.
Земанчик. І поїхали.
Зійшла риба. Йопересете. Блін, одразу була клювака і це була щука. Отак. Поставив судакову приманку і клюнула щука. Дуже шкода, що вона зійшла, звісно. Дуже шкода. Двійник в цю приманку загнати дуже важко, тому я поставив офсет. Ну нічого, там де одна клювака, там будуть ще.
Як я вже й показував, можна проколоти його джиг-голівкою. Можна взяти ось таку проволочину з загостреним краєм. Де він? Ось. Можна взяти ось таку проволочину з загостреним краєм і просто проткнути цю силікошку, щоб створити канавку для двійнику. Отак обережно протикаємо. Тобто, ну ви розумієте, вже буде отвір, по якому потім піде двійник. Ну і власне беремо наш двійник, як і завжди, приміряємо і робимо все, як і завжди. Ми ж пам'ятаємо про те, що десь там у нас є отвір, нам головне в нього попасти. Ось наче пішов. Ну і все. А далі, як і з будь-яким силіконом, продягаємо. Все. Реалізація клювак буде просто на найвищому рівні. Такий силікон, а точніше пластизоль, на гачку буде триматись дуже міцно, нікуди не подінеться. І левову частину ваших клювак ви реалізуєте без жодної проблеми.